Актуальність ініціативи президента України Володимира Зеленського щодо популяризації спорту серед здобувачів освіти підтверджується їх активністю у першому шкільному етапі проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ігри» в Чернігівській області під гаслом «Разом переможемо». Фізична активність є важливим фактором формування, збереження та зміцнення здоров'я людини. І зазначене підсилюється обставинами, в яких опинились наші діти. А це і COVID-19 в свій час, і тим паче вимушений перехід на дистанційну освіту через повномасштабну війну. Що ж вже зроблено на рівні області? Видано розпорядження начальника обласної військової адміністрації, яким затверджено організаційний комітет та план заходів із провадження у 23-24 навчальному році проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ігри» в області. Затверджено регламент проведення змагань, всі установчі документи направлені до територіальних громад. Створено групу в месенджері для допомоги в організації проведення. Отже, з 15 грудня 2023 року до 12 січня 2024 року тривав перший шкільний етап змагань. Про активність участі у першому шкільному етапі цифри говорять самі за себе. 55 громад, окрім Семенівської і Новгород-Сіверської. Обидві громади, розумієте, за зрозумілих причин, об'єктивних причин, не змогли взяти участь. Хочу тільки зробити ремарку, що Новгород-Сіверська громада робила свою заявку на перший шкільний етап, але необхідно погодження районної військової адміністрації, яке не було надано, і тому до Семенівської громади у нас приєдналась Новгород-Сіверська громада. 209 шкіл, а це більше ніж 50%, а саме 53% учні яких долучились до участі з футзалу, волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування. 653 команди із 4 зазначених видів спорту. Хочу зазначити, що найпопулярнішим видом змагань є волейбол. А серед закладів освіти є такі, що були сформовані команди з кожного виду спорту. І близько 15,5 тисяч учасників змагань. Як ви бачите, наші здобувачі освіти активно долучились до проведення проєкту ініціативи президента України. Що ж про другий етап? Зараз, на 23 січня, на участь у другому, а це територіальний рівень змагань, вже заявлено з баскетболу 65 команд, волейболу 188 команд, футзалу 134 команди, спортивного орієнтування 20 команд.
Але спортивного орієнтування реєстрація пройшла, щоб ми бачили всю картину учасників безпосередньо до участі саме з цього виду спорту наші учасники приєднаються з третього етапу. Але хочу зазначити, що ці цифри не є остаточними, оскільки згідно з регламентом «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ігри» реєстрація команд на участь у другому етапі триває до 1 лютого 2024 року. Тож, підсумовуючи сказане, по-перше, дякуємо нашим учасникам за таку активну участь. Сподіваємось, що кількість учасників у другому етапі буде ще більша, а ми в цьому впевнені. Разом переможемо. Дякую за увагу.
Що конкуренція зростає, становиться набагато цікавіше вже спортсменам, командам, тренерам, нам усім. Ми слідкуємо. Такі, знаєте, зараз є как би природній відбір, да, на український, естественный отбор. Ось. І краще переможе, і ми сподіваємося, що наша область, вона найспортивніша, найталановитіша. І чекаємо наступний етап і вболіваємо за всі команди, слідкуємо. Дякую.
Уточніть, будь ласка, коли починається змагання другого етапу?
Другий етап у нас починається, одну хвилиночку, з 1 лютого безпосередньо і буде тривати до 1 квітня.
Угу. Угу.
Угу.
Ви сказали про кількість зареєстрованих команд. А вже наразі ми можемо говорити про якусь кількість учасників зареєстрованих? Це тільки команди чи...
Так, одну хвилинку, одну хвилинку.
Угу.
Звичайно, при реєстрації вказується і кількість безпосередньо учасників. Но поки акценти робимо на кількості команд, а далі вже буде йти статистика, я впевнена, в унісон, як і по першому етапу.
Угу. Ну, а можете сказати зараз, скільки це вже, ну, скільки це учасників?
Щас, секунду. Ага, да-да-да. Значить, на даний час це вже біля 5 тисяч учасників.
Угу.
Вот так, да.
Багата кількість.
Угу.
Багато дітей дуже, да.
Тобто, да.
Це радує цифра, така дуже радує, що да, у нас дуже багато заохочених дітей залишається в нашій області.
Угу.
Всі поприїжджали. Ось, тому результат гарний.
Дякую. Ви запитання?
А цей етап, який починається з 1 лютого, це мається на увазі, це буде на рівні громад, чи як воно відбувається?
Так, Рома, так.
Так. Угу.
А далі обласний, а далі всеукраїнський.
Так, да. Ні, райони ще, да, а потім 4 етапи там нібито, чи...
Районний, ще районний. Якщо з всеукраїнським, так взагалі 5 їх буде.
Так, 5 етапів, да.
Отак розподілили по цьому проєкту.
А стосовно видів спорту, те, що в нашій області було визначено, маю на увазі ті види, з яких відбувалися змагання, те саме і всюди в Україні, чи є якась відмінність?
Ні, всюди 5 видів спорту.
Так.
Легка атлетика, то мій. Волейбол, баскетбол, черлідінг, футзал і спорт, да, спортивне орієнтування.
Так, футзал і спортивне орієнтування.
Але у нас
Черлідінг, ну, можливо, просто казали, що такою є, да?
ніби там дві команди ніби є у нас, да, але у нас ніби, да, дві зареєструвалися, але у нас так в цьому плані з цим видом спорту трішки є проблеми.
Угу.
Ось.
Тобто мається на увазі, що не всюди є для цього база, чи як сказати?
Не, так. База і тренери, і федерації у нас немає черлідінгу. Ось.
Ще такі організаційні такі уточнення. Оце відбуватись самі змагання будуть у громадах, це не між <clears throat> вибачте, не між громадами, а просто в самій громаді, так? Можна?
Ну, получається, що у нас же пройшов шкільний етап, тобто школи заявляють на участь.
Шкільний. Школи, так.
Да, тепер, получається, між школами, да, в громаді буде проходити
Громади. Між громадами. Між громадами. Да, в громаді.
Угу.
Мгм, в громаді, да. А потім громади.
другий етап, і потім від громади піде учасник на районний етап.
Да. Мгм.
Добре, дякую.
Вот так, да. Угу.
Все. Дякую.
Дякую.